Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Старша школа за новими правилами: на Полтавщині формують нову мережу ліцеїв. Чого чекати школярам? Адвокату, підозрюваному у скоєнні ДТП біля зупинки вулиця 23 Вересня, яка призвела до загибелі 49-річної жінки, суд обрав запобіжний захід. Китайські пухові кури із шовковим пір'ям з'явилися у пташнику Полтавського еколого-натуралістичного центру. А тепер про це та інше докладно. Старша школа за новими правилами. На Полтавщині, як і по всій країні, змінюють модель освіти для старшокласників. До 2027 року область має сформувати мережу академічних і професійних ліцеїв, де учні зможуть продовжити навчання після 9 класу. Які зміни чекають на школярів та як готуються до впровадження нового етапу реформи, розповідаємо у сюжеті.
На Полтавщині, як і в Україні, триває підготовка до третього етапу реформи «Нова українська школа». Поступово впроваджується нова модель – старша профільна освіта. Цей етап передбачає формування до 2027 року нової мережі ліцеїв професійного та академічного спрямування, що відповідає 10-12 класам, де навчатися учні зможуть обирати після 9-го. Інші заклади будуть гімназіями. Минулоріч в області затвердили орієнтовну мережу зі 135 ліцеїв.
Після широкого обговорення близько 2 років в Полтавській області з керівниками громад, з освітянами прийшли до рішення, яке затверджене було на сесії обласної ради, прийняти 81 навчальний заклад ліцеїв, які будуть розформовані у громадах, і 54 професійно-технічного напрямку. На даний момент це оптимальна мережа, яку можна було зберегти у Полтавській області.
Зараз триває впровадження законодавчих змін, розробка навчальних програм, підручників, також навчання вчителів, приведення у відповідність матеріально-технічної бази.
Академічний налаштований, що дитина буде навчатися в вищому навчальному закладі після закінчення цього ліцею. Професійний ліцей дає зразу спеціальність відповідну, і людина може і працювати, і поступати в вищий навчальний заклад.
Наприклад, на базі першого, третього ліцеїв Полтави, другої школи планують створити академічні ліцеї. Також академічний збираються зробити і на базі ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Грицаєнка. Професійними ліцеями планують зробити четверте профтехучилище, фаховий коледж транспортного будівництва, фаховий коледж мистецтв імені Лисенка. Зміни мають дати можливість зменшити навантаження на учнів, говорить Марина Єщенко, експертка швейцарсько-українського проєкту «Decide», який надає підтримку процесу реформи. При цьому Коло обов'язкових предметів, таких як українська мова, математика, англійська, історія тощо. Крім цього, в академічних ліцеях будуть предмети і курси, які учні можуть вивчати за вибором.
Діти вивчають велику кількість предметів, і не всі ці предмети в старших класах їм необхідні. Тобто діти в старших класах вже здатні визначити для себе свій майбутній шлях, розуміти, які предмети для них будуть важливими, якщо вони підуть до закладу вищої освіти, чи якщо вони будуть обирати там робітничі професії.
Наразі учні переважно обмежені у виборі профілю навчання, каже директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
У нас 73% профільних класів наразі це гуманітарний профіль. Ми розуміємо чому, тому що не потребує таких, скажімо, вкладень в матеріально-технічну базу, але тим самим ми звужуємо вибір дітей, які бажають отримати повну загальну середню освіту. Тобто в них фактично дуже мало варіантів навчатися по тому профілю, який їм, можливо, подобається, тому що в них немає в доступності.
В академічних ліцеях можна буде обрати профіль навчання в межах трьох кластерів, каже Марина Єщенко. Для створення сучасного освітнього простору Кабмін затвердив розподіл субвенції.
Це мовно-літературний, STEM-кластер, мабуть, найскладніший, тому що він потребує дуже потужного матеріально-технічного забезпечення, це надзвичайно дороговартісні лабораторії. І третій кластер – це соціально-гуманітарний кластер. Прив'язки немає, що це має бути всі три кластери. Тут дуже важливо, щоб була врахована думка майбутніх здобувачів освіти.
Реформа пояснюється й тим, що у деяких школах кількість учнів не відповідає кількості, на яку розрахований заклад, каже заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко.
У нас на сьогоднішній день близько 500 закладів загальної середньої освіти. Їх кількість зменшується з причин, які пов'язані насамперед з демографією. Якщо школа, яка розрахована на контингент 300 учнів, навчає 25, це зовсім не наш формат. Коли це покривала держава за свій рахунок, 325, ну, умовний приклад, то всіх це влаштовувало. На сьогоднішній день це все передається в громади, і громади самі приймають рішення, їм залишати чи не залишати ту чи іншу школу.
Максимальна відстань до ліцею від місця проживання учня не повинна перевищувати 30 кілометрів. За організацію підвезення відповідає місцева влада. У виняткових випадках, якщо відстань до ліцею перевищує 30 кілометрів, при ліцеях створять пансіони.
Є такі території, в яких буде плече підвозу до найближчого академічного ліцею сягати 80 кілометрів. Зрозуміло, що жодна дитина не буде кожен день їздити. Тому такі заклади повинні планувати у себе можливість проживання.
Важливо, щоб до реформи були дотичні роботодавці, які працюють у громадах, наголошують експерти. Адже саме до них завтра прийдуть працювати сьогоднішні учні, випускники ліцеїв. Нагадаємо, реформа «Нова українська школа» закріплена в законодавстві й триває 8 років. Профільна – лише один з етапів реформи. У 2018 році зміни розпочалися в початковій школі, зараз тривають у 5-7 класах.
Без права на заставу. Полтавському адвокату, підозрюваному у скоєнні ДТП, яка призвела до загибелі 49-річної жінки, у суді було обрано запобіжний захід. За інформацією обласної прокуратури, водій ЗАЗ «Віда», керуючи автомобілем на підпитку, не пропустив громадянку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід та скоїв наїзд. Від отриманих травм потерпіла померла у кареті швидкої. Нагадаємо, аварія сталася 15 серпня біля зупинки вулиця 23 вересня. Правоохоронці додають, підозрюваний на місці події відмовився проходити тест на стан сп'яніння. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Досудове розслідування триває.
Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід за клопотанням слідчого і прокурора обрано сьогодні, 18 серпня, слідчим суддею Шевченківського районного суду міста Полтави місцевому адвокату. Нагадаю, його підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілої особи. Тобто за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
І смертельна ДТП сталася вночі 18 серпня на автодорозі поблизу села Михайлівка Полтавського району. За попередньою версією слідства, 39-річний водій мотоцикла «Спарк» з'їхав у кювет та впав із транспортного засобу. Загинув на місці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. А цього ж дня близько 13:15 сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода у Полтаві на перехресті вулиць Гончара та Петлюри за участі мотоцикла та легкового авто.
Я знаходилась в магазині, почула звук удару. І я вийшла і побачила вже, як перелетів мужчина і впав за машиною. До нього підбігли перехожі і почали питатися надавати йому допомогу, воду давати, викликали швидку допомогу, я так розумію. З лікарні підбігли лікарі, травматологи і очікували швидку. Швидка потім його забрала. Ну, удар був дуже сильний.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль Volkswagen під керуванням водія 1972 року народження зіткнувся із мотоциклом КТМ, яким керував водій 1990 року народження. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав травми та доставлений до медичної установи. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Майже 2 роки живе без газу 78-річна полтавка Ніна Маяцька. Полтавагаз відключив його у вересні 2023 року через нібито витік і несанкціоновану врізку, яку жінка заперечує. У деталях ситуації розбиралась наша знімальна група.
Оце балончик, отакий він не дуже устойчивий. Як на нього поставиш каструлю, як для такої літньої жінки, як я, то було пару разів, що борщ оказувався на полу.
Так останні майже 2 роки мешканка Червоного шляху, 78-річна Ніна Маяцька, разом зі своїм чоловіком проживає без газу. Каже, одна з причин відключення блакитного палива «Полтавагазом» у вересні 2023 року – нібито його витік.
Розкрутили кран, кажу, так а на що це за профілактика така? Вони кажуть, будемо міняти стара пакля. Розкрутили це все, тряпкою майстер заткнув газ, і ото й відключили. Давайте, от знайшли виток газу. Я завжди чую, як газ я дуже відчуваю. Вони розкрутили і прибором в трубу зайшли і кажуть, утечка газу десь на відстані 1,5 чи 1,40 м у землі, вони так сказали.
Окрім цього, фахівці «Полтавагазу» виявили несанкціоновану врізку, яку жінка заперечує.
Кажуть, що ой, дивіться, ось методом сверлення. Я не знаю, чи можна цим прибором побачити, що там десь щось методом сверління. А скоріш воно все, що вийшло, ця труба, як ішла стара, а в неї врізали вони ж, Горгаз, врізали новий стояк, щоб не перекривало отвір воріт.
Як повідомили у прес-службі «Полтавагазу» 26 вересня 2023 року, працівники під час планових робіт із перевірки газопроводу за адресою перша лінія 9 виявили несанкціоноване відгалуження у підземному газопроводі.
Відбулося засідання комісії з розгляду актів про порушення, де було ухвалено рішення про проведення додаткових технічних досліджень. 6 листопада 2023 року фахівці компанії здійснили повторний огляд газопроводу з фото та відеофіксацією, у ході якого було виявлено нове з'єднання без слідів корозії. Це доводить, що воно не могло існувати з моменту газифікації будинку у 1977 році, адже після цього жодних підземних робіт на вводі не проводилося. Це все підтверджується проєктною документацією.
Полтавка Ніна Петрівна подала позов до суду на «Полтавагаз» у січні 2024-го. Суд не задовольнив позову. Позивачка подала апеляцію. 13 серпня розпочалося слухання. Наступне засідання заплановане на 1 вересня. Щоб відновити газопостачання у приватному будинку, треба усунути порушення та сплатити рахунок за донарахований газ, а це понад 120 тисяч гривень, вказано в акті «Полтавагазу».
На другому поверсі гуртожитку по вулиці Київське шосе, 56 у Полтаві вигорів балкон. За словами мешканців багатоповерхівки, у кімнаті жив безхатько. Під час загоряння, за словами свідків, господаря приміщення вдома не було, тому як виникла пожежа, невідомо.
Ну, інвалід жив одинокий на коляски. Та ну бомж, чого, бомж же ж. Було їх два брата, їх два брата. Один погиб же ж теж, ну отак же ж теж, а оцей же ж на коляски, він же ж теж ж. Я не знаю, соціальна служба куди дивиться. Він теж сам же ж бідний, та ну це ужас.
А це бомжик якийсь там проживав, він там не приписаний. Його брат помер, а він ото остався таке, він ночує, не ночує.
Мешканці поверхом вище скаржаться, що дим і кіптява заповнили і їхню кімнату. Пожежників викликали місцеві о 15:39.
Прибувши на місце події, з'ясувалося, що горить сміття на площі 3 метри квадратних, а саме на балконі. О 15:52 пожежу було ліквідовано. Залучалося дві пожежні автоцистерни та одна автодрабина.
Причину пожежі наразі встановлюють.
У Полтаві вдруге пройшов Лапкофест, де тварини шукали нові домівки. Скільки чотирилапих знайшли собі нові родини? Дивіться далі у сюжеті.
16 серпня у Полтаві вдруге відбувся Лапкофест – благодійний захід, де мешканці міста мали змогу знайти собі чотирилапого друга, а тваринки – теплий дім. Організатори та волонтери зібрали кілька десятків котиків і собак із пунктів перетримки та притулків. Атмосфера була затишною і дружньою. Діти гралися з тваринками, дорослі розпитували про їхні характери, а волонтери ділилися порадами з догляду, говорять організатори.
Із 40 представлених тварин 18 знайшли свої домівки в той же день. Отримали подарунки, підтримуючи від спонсорів, за що їм дуже вдячні. Кожна тваринка віддавалася з ветпаспортом, з поясненням і з буклетиком розуміння, що потрібно давати собаці, що можна, що не можна.
Та навіть попри гарні результати, чимало чотирилапих усе ще залишаються без дому. Організатори запевняють, що це не останній такий захід, на якому тваринки зможуть знайти свою родину.
На жаль, не всі тваринки знайшли свій дім, і вони цю ніч вже далі проводять у тісних клітках пункта перетримки або притулків. Тому дуже просимо всіх приходити на ці заходи, а між заходами заходити і забирати тваринки свої в дім. Такий захід планується на постійній основі проводитися. Це був другий і проводитися кожного місяця.
До доброї справи активно долучаються волонтери одразу кількох громадських організацій в пошуках щастя та права на життя. Саме завдяки їхній роботі багато тваринок знайшли свої домівки.
Дуже чудово пройшов захід, атмосфера дуже чудова, весела, позитивна. Ми прилаштували на цьому заході одне цуценятко і 8 маленьких кошеняток.
Так що 9 дітей обрели домівки.
Я своїх тварин, я вивезла восьмеро цуценят, які годувала з бутилочки. Ну, ми там з дівчинкою одною вигодували їх з бутилочки, 8 штук. То з цих восьми ми прилаштували шестеро.
Серед десятків історій був і особливий випадок – справжнє кохання з першого погляду.
У нас персикове кошенятко взяли на ручки потримати, а він почав цілуватися. І все, оце і було його рятування. Зразу вони його забрали, кохання з першого погляду.
Лапкофест об'єднав десятки людей і тварин, подарувавши їм щирі емоції та нові історії дружби. Організатори сподіваються, що з кожним наступним разом усе більше чотирилапих знайдуть свої родини.
Китайські пухові кури, оперення яких нагадує шовк, з'явилися у зоопарку Полтавського еколого-натуралістичного центру. Чим ще вони відрізняються від своїх звичайних сородичів та як вдалося поповнити зоопарк екоцентру такими екзотичними птахами, розповідаємо у сюжеті.
Це китайські пухові кури, їх ще називають шовковими або сілки через незвичайне оперення, що нагадує шовк або навіть котячу шерсть. Такі екзотичні птахи з'явилися у Полтавському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді.
Нам були подаровані інкубаційні яйця породи китайських пухових курей. От ми підсипали під квочку іншої породи, до речі, це дуже цікаво, кучерявої породи. Квочка мама сиділа 21 день, висиділа яйця і почала їх виховувати. Показувала, як їсти, показувала, де ховатися, де воду пити, гребеться, показує їм, як гребтися.
Вісім шовкових курчат різного окрасу та їхня прийомна мама почуваються не інакше, як родиною, говорять працівники еколого-натуралістичного центру. Додають, одного разу така ж курка породи кучерява висадила качине яйце та виховувала каченя. А щодо китайських пухових, то це стародавня порода курей, про яку згадував ще Аристотель.
Аристотель вважав, що це курка схрещена із котами. От, і завдяки такій легенді голландські мореплавці привезли в Європу цих курей і продавали задорого. Ну, неосвічений народ вважав, що це дивина така. Кури схрещені з котами чи з кролями. І це для них була дивина. Та будова пір'я за рахунок того, що в них немає на пір'їні, немає гачків, які з'єднують ці волосинки і роблять пір'їну такою гладкою, як в інших курей. В них немає цих гачків, і в них таке, от, дивіться, таке пухнастий пух. До речі, говорять, що їх можна стригти.
От, і з одної дорослої курки можна отримати до 70 грам пуху.
Китайські пухові кури відрізняються від своїх пернатих сородичів не лише за видом оперення.
Звичайно, відвідувачі звертають на них увагу, тому що вони дуже гарні на вигляд та ще різнокольорові, з гарними зачісками. Вони трішки відрізняються від звичайних курей. Їхньою особливістю є те, що в них темно-синя, майже чорна шкіра і таке ж і м'ясо. Тому ці птахи не використовуються в їжу, а більш як декоративні для прикраси власного господарства, пташника. І також характерна особливість та, що у них 5 пальців. Знаємо, що у всіх птахів, курей, зокрема, є 4 пальці.
Крім цього, китайські пухові контактні та легко приручаються, годують цих курочок зерновою сумішшю та натертими сезонними фруктами.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.